Доброго дня. Сьогоднішня тема буде про спілкування, але не спілкування з людьми, а спілкування з Богом, святим середовищем. Це апостол Павел і вчив, і сам умів, і нам передав. Бо є не євангельське, неправдиве спілкування. І є вчителі, не євангельські, неправдиві учителі. І ми сьогодні проглянемо про це духовне святе входження в живе спілкування з Богом. Про це написано 1 Тимофію, перший розділ, ну, з третього вірша почнемо, мабуть. Апостол Павло каже Тимофію: <clears throat> коли я йшов у Македонію, я просив тебе залишитися в Єфесі, щоб ти наказав декому не навчати іншої науки <clears throat> і не звертати уваги на вигадки та на нескінченні родоводи, які служать більше для суперечок, ніж для праці Божої через віру. Мета цього повеління є любов, яка випливає з чистого серця, доброго сумління і нелицемерної віри, від якого деякі відступили і вдались у марнослів'я, бажаючи бути вчителями закону. Але вони не розуміють ні того, про що говорять, ні того, про що запевняють. Ми бачимо, що таке було тоді, було мало освічених людей, вміючих читати, а зараз стало ще більше таких, розібратися трудно. Не раз приходиться чуть. Ну, попробуй, каже, розібратися. Та ви ж самі між собою не можете розібратися.
Ви, каже, вже скільки домінацій наробили, і між собою у вас дружби нема. Не говоря, що вона повинна бути з усім світом, з людьми. А у вас навіть у церкві нема миру. Таке я чув. Але ми бачимо, тут апостол Павло процес спілкування звертає особливу увагу, і нам треба звернути увагу кожному з нас, як ми спілкуємося для діла Божого, для слави Божої. Чи є там слава в тому спілкуванні? У мене примерно вчора було жорстке спілкування, жорстоке. Я осуджую себе за то. І на основі того виникла ця тема. Все ж таки, як нам спілкування. Ну, я то знаю, вже я вичитав. А от той ще поки обіжається на мене, ну, якось хай вже Бог допоможе нам зустрітися і переговорити це питання. Але я хотів би, щоб таке не повторялося в моєму житті, у вашому. Спілкування, спілкування, духовно святе, живе спілкування. Спілкування можна зробити різне. По примусу, по судебним питанням, по техніці, по електроніці, по алкоголізму. Та спілкування, спілкування, спілкування. Нам треба спілкування з Богом. Ми йдемо туди, я йду туди, мені треба вічне спілкування. Я вчуся. І от ми бачимо, що тут, у п'ятому вірші, мета цього поведіння є любов, що випливає з чистого серця, доброго сумління й нелицемірної віри. Чітко виражена ціль. У всьому в християнстві повинна бути любов. У бізнесі це повинні бути гроші. А в нас в християнстві повинна бути любов, яка випливає із чистого серця. І там далі за текстом. Доброї совісті, нелицемірної віри. І ото із цих духовних компонентів складається і добра совість, і нелицемірна віра.
Досконалий вид безкорисливої любові, яка в своєму вираженні уже відповідає, підводить нас до любові Божої. На цьому вона є та любов Божа. Оце і є та любов Божа. Дією любов'ю, цією любов'ю зберігати в чистоті християнське вчення. Ми не можемо ні наукою, ні конференціями його зберігати. А от любов'ю, любов'ю Божою ми можемо зберігати в чистоті християнське вчення, передане нам Господом і передане нам апостолом. Любов'ю, любов'ю провіримо, скільки її є, скільки вона важить, коли ми нею користуємося. Останній раз, коли користувалися. Бо Божою правдою людське серце очищається, його не можна очистити. Якщо б ти туди не приймав, серце не очистиш нічим, окрім Божою правдою євангельською і цією Божою любов'ю. Поправиш своє серце. Тільки однією Божою любов'ю укріплюється, ведеться, проводиться, виявляється ціль всього християнського служіння. Я, каже, не знаю, в яку тут церкву йти зараз, стільки їх, каже, є. Слово Боже каже, а там, де є Божа любов, туди, туди йди. То є настояща Божа любов. Скільки любові, стільки там і Божої впливової допомоги. Божа любов – самовища ціль. Повинна бути в церкві у кожного віруючого християнина. Всі, хто називає себе християнином, вони повинні мати любов. 100-процентну. Не може бути. Я тебе буду любити, якщо коли. Ні, не якщо, не коли, то умови. А ми, християни, любимо безумовною, без ніяких умов. Ми любимо і все.
Люди без любові — це всі, їх видно. Ця людина випинає себе. Я. Претендує на положення уважать мене. От чого? Мене що, по батькові нема? Я. Ага, ось. Так, у Слові Божому апостол Павло часто повторяє, що є зразок здорових слів. Бо прийде час, коли здорового вчення не будуть триматись, а за своїми бажаннями будуть вибирати собі вчителів, які будуть їм лестити. Вже приходилося зустрічати брата, появились гроші. Треба купити машину. І тут почалося. Каже, в цю церкву не піду, а піду в другу. Така система. І так і каже, прийде час, коли здорового вчення. А здорове вчення в чому? Це що там інфекції нема? Чи там добрими буквами надруковано? Ні. Це любов. Там пашить любов'ю, там горить любов. Оце є те вчення. Мірилом, визначенням здорова наука. Без ніяких хвороб. Здорова наука. Цим віруючий стає об'єктом милості Божої, любов'ю. Щоб де знаходиться духовно живий складом Христової любові християнин, тільки цим і так відкривається людям благодать Божа. Ніякої євангелізації, гуманітарної допомоги не Підуть люди в церкву, не покаються, їм не відкриється, а от любов'ю відкриється і благодать Божа, відкриється життя нове, відкриється нове народження, відкриється вічне життя. Любов'ю, любов'ю, каже апостол Павло, через таких людей, котрі мають оцю неосяжну любов. І так Ісус Христос показує свою благодать. Ісус Христос не може показати свою благодать, якщо сім'я приїхала у самі дорогі машини до церкви. Ні. Христос показує благодать через ту бабушку, через того діда, які прийшли на двох палках і на лівій, і на правій руці. Виділили з пенсії, купили палочки, ну прийшли в церкву. А це приклад показує. Ісус Христос може показати благодать. Ну куди ти, бабцю, йдеш? Чого? А я йду, синочки, служить Богу. Я люблю Бога. Да, да. Бути прикладом, як і Ісус показував приклад віри. Він вірив своєму Отцеві, він вірив в Писання, яке є. Він вірив, що тільки так, і казав, і вчив, можна досягнути вічного життя. І перший шаг до вічного життя він став начальником, організатором вічного життя. Він воскрес із мертвих. Нове життя в Його, в Ісуса Христа. І все це він мав того, що він мав здорову науку. І ця здорова наука кругом його тримала. Здорова поведінка, здорової науки буде здорова поведінка, буде здорове життя. Зберігаючи чистоті совість.
Ви знаєте, другий раз закрадаються твої думки, а як їх зберегти? А тільки чиста совість. А чиста совість без любві, да ніяк вона не спрацює. Вона не зародиться, вона не буде працювати. Любіть! Виховувати людину, Божа любов. Ніколи не появиться жива віра, тільки любов'ю вона зародиться, виконані словами віри, словами доброї науки, там є любов, там люблять. Словами побожності Ісуса Христа. Тримайся зразка здорових слів з вірою і любов'ю, яка у Ісусі Христі, а Господі нашим. А там вся любов. Як каже апостол Павло, доручене тобі зберігай Духом Святий, який живе в тобі. От, знаєте, терпів, терпів, зірвався. Що таке? Це не та людина, що ви через неї зірвалися. Це не ситуація, це не історія. Ні. Це не ви. Ні. Це щось з Духом Святим. Отут треба подивитися, і те все само по собі піде. Так і сказано. Духом Святим. Бережи доручене тобі, зберігай Духом Святим, який живе в тобі. Якщо Дух Святий не буде зберігати, який треба запрошувати кожний день і на протязі дня, і вибачатися перед Духом Святим, як щось десь зірвало не туди, де треба повела.
Зберігай, зберігай Духом Святим. Возьми Дух Святий і зберігай це все. Передай вірним, здібних інших навчити. Ну, а попробуй знайти таку людину, яка здібна навчити, яка буде вчити лучше мене. О, щоб він більше мене знав? Ні, не так. А Слово Боже каже, дай, отдай. Ти своє зробив. Йому треба. Хай він потренується. А в його вийде лучше. Отдай. Він здібний. Прийде час, коли здорового вчення не будуть приймати. Буде настане час, коли люди відвернуть слух свій від правди. Яка правда? Та правда Божа. І ця правда написана в Євангелії. У Новому Заповіті. Там написана правда Божа. Вона тисячі років не мінялася і ніколи не зміниться. Вона вічна. Я знаю багато ситуацій. Я знаю багато научних відкриттів, які своє віджили. А деякі то ще визнали, що вони вредили і життю, і здоров'ю. Євангеліє ще нікому не навредила і навредить. Вона і грамотним, і неграмотним, любій нації, на любому континенті, на любому місці. Вона правда, свята Божа є. Правда. За ній треба тримати. Треба нам мати цю правду. Треба нам мати це спілкування, свята здорова любов, святе, пресвяту здорову любов спілкування. Євангельське життя. Не за переказами, не про передачі по покоління, а в Євангелії, Євангелії. Дотримуйся істини згідно з ученням З ученням не вашим, не нашим, не їхнім, а з ученням Ісуса Христа. Оце за це вчення говориться, і основі його треба всього дотримуватися. Мати здібність наставляти в здоровій науці і переконувати. Це може зробити людина, в якої є Дух Святий, може зробити людина, яка ознайомлена з наукою Христовою, яка написана. А тим більше, якщо вона сама виконує, тим більше, якщо вона часто читає, це непереможна людина. Вона в великому захисті, її захищає Ісус Христос. Її кругом неї бар'єр, вона знає Євангелію слова, вони її захищають, вони її ведуть, допомагають, щоб бути здоровим у вірі. А це є здорова віра. А це є крепка віра. А це є настояща віра. А це є жива віра. Вірить тільки у Сина Божого Ісуса Христа. Коли апостолу Івану, який був висланий за Слово Боже, ангел, який показував йому видіння, Іван подивився, хотів йому поклонитися, а ангел його за руки каже: треба, стой! Стій! Не роби цього, каже. Богу, Господу Ісусу Христу, вклоняйся. А це правильно. Не прийняв апостол поклоніння ангела, який недавно був біля престолу Божого, був посланий і тут розказує. Він мав здорову віру. Ангелу каже: поклонися Господу Ісусу Христу. Бо чого це? Бо з'явилась благодать Божа, яка приносить спасіння всім людям, навчає, щоб, відкинувши безбожність та світські пожадливості, ми жили розумно, праведно, побожно.
Та бачимо, що наше життя, наше спілкування, наше перебування у цьому світі, наш зв'язок з Богом завершується через Ісуса Христа. Він гріхи наші взяв, Він їх на хресті розп'яв, його похоронили, а Він воскрес, став начальником вічного життя. І сказано, віруючий в Сина Божого має життя вічне. Віруючий в Сина Божого на суд, на страшний суд не приходить. Він уже тут, вірою, перейшов від смерті в життя вічне до Бога. Дуже багато можна говорити, але ми знаємо, що є здорова наука. І ця наука написана в Євангелії. Возьміть, роздобудьте Євангелію, хай Бог допоможе вам знайти її. Амінь.